В такому визначеному віці потрібно обов'язково щорічно проходити медичний огляд, профілактичний. Зараз це надважливо, тому що зараз така ситуація дуже тривожна.
Онкоскринінг в дії. 35 жінок з Ічні прямують до Ніжинської центральної міської лікарні, щоб пройти безкоштовне мамографічне обстеження на сучасному обладнанні. Проєкт «Онкоскринінг» ініційований керівництвом обласного центру контролю і профілактики хвороб та має на меті раннє виявлення онкозахворювань у жінок 45+.
Починали з Коропської громади. Перші 35 жінок з таким побоюванням, з осторогою їхали, тому що процедура така досить складна і пройти її треба провести певну інформаційну роботу. Але потім, коли вони повернулись в громаду, коли вони розказали, з якими результатами, там були також у нас і виявлення, і жінки були взяті на подальше лікування. Але це передувало більш складному розвитку, ну, тобто вдалося цю недугу якби попередити. І тому що жінки не звертають на це увагу, і вони приходять вже в такому, коли вже третя, четверта стадія, це досить важко лікується. Ми відіграли організаційну роль. У нас є транспорт, у нас є домовленість із нашим Чернігівським обласним центром сучасної онкології.
Ініціативу онкоскринінгу в Ічнянській громаді фінансово підтримав агрохолдинг «Інтер». Ця ініціатива не просто проєкт, а турбота про здоров'я жінок навіть із найвіддаленіших куточків регіону, резюмує Михайло Бондар.
Хочеш зробити добро, поспілкуйся з людьми, і вони скажуть, що їм потрібно. Ну, тому це не, можна так сказати, їхня ідея, наша підтримка. Ідея, потреба жінок, а наша підтримка. Жінок наших підприємств, наших сіл, наших, можна сказати, нашої Ічнянщини.
Першочергово проходять обстеження жінки, які мають направлення від сімейних лікарів. Далі увага буде зосереджена на жінках з родин полеглих героїв, безвісти зниклих військовослужбовців, а також наших ветеранів. Щиро дякуємо за надану можливість Чернігівському обласному центру контролю і профілактики хвороб на чолі з Олександром Чепурним та за фінансову підтримку нашого найбільшого аграрного підприємства СТОВ «Інтер» під керівництвом депутата Ічнянської міської ради Михайла Бондаря.
Раннє виявлення хвороби – це запорука як успішного лікування, так і підвищення якості життя, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола. І додає, що у Ніжинській центральній міській лікарні жінки проходять огляд на сучасному дороговартісному обладнанні.
Минулого року міська рада міста Ніжина виділила кошти на придбання сучасного мамографа. Це дуже сучасний і високотехнологічний апарат, З нашими фаховими лікарями дає можливість обстежувати фахово жінок. І ми знаємо, що це треба робити регулярно, тому ця послуга користується великим попитом не тільки в місті Ніжині, а по всьому Ніжинському району. Зараз ми спільно з Центром контролю та профілактики хвороб України реалізовуємо спільний проєкт по обстеженню жінок вже із інших сіл і територій. У нас є співпраця з Ічнянською міською радою, компанією «Інтер». І ми разом дбаємо про здоров'я мешканців Чернігівщини.
Діагностика проходить швидко і злагоджено. Під час очікування в черзі фахівці проводять для жінок роз'яснювальну роботу щодо необхідності своєчасного звернення до медиків і наголошують на правилах, яких повинна дотримуватися кожна пацієнтка, аби не допустити розвитку раку молочної залози. Бо ж, на жаль, сьогодні статистика невтішна. Загалом в рамках акції «Онкоскринінг» за 2 місяці було обстежено 300 пацієнток з Чернігівщини, і 8% з них були направлені на дообстеження.
Усі дуже довольні, що є можливість приїхати комфортабельним автобусом і швидко пройти. Нас тут чекають. От, і ну, це потрібно робити кожен рік, кожній жінці.
Я була оперована, це 27, мабуть, років назад. Консультуюся мамолога в Чернігові обласній лікарні кожен рік, а в цьому році є можливість приїхати, було поближче в Ніжин, зробити мамографію. Дякуємо, що дійсно, тому що не завжди є можливість проїхати, ну і за сімейним <laughs> другий раз обставинам, бо ми жінки, і так як і по роботі.
Ми раніше їздили, ну це давненько було, у Чернігів нас теж організовано так возили, але тут вже і комфортабельним автобусом, і поближче. Так що ми вдячні, і швиденько все, наче так, все добре виходить. Якби дав Бог, щоб все добре було.
Опісля діагностики для жінок організували ще й смачний обід. Дорогою до ресторації дівчата діляться позитивними враженнями від продуктивного дня, бо ж для кожної людини в житті важлива увага.
Просто чудо, що нас організовано загрузили в комфортний автобус, який мені нагадує літак просто. І відвезли організовано, тихо, мирно.
Я працюю на маслозаводі, ми проходимо огляди два рази на рік. Але такий огляд це в мене вперше. Я дуже дякую, що такий огляд організували. Це піклування про моє здоров'я в першу чергу. Ну, дякую Бондарю, що він нам організував це.
Від імені всіх жінок, які сьогодні пройшли обстеження, висловить щире подяку всім організаторам цього проєкту. Я думаю, що це зараз дійсно, що це нагальна і дуже важлива проблема в наш час, тому що в основному жителі таких районних центрів, сіл, дуже важко людині виїхати. Не завжди є така, як сказати, можливість. Не завжди ми дуже так, я скажу, ми дуже не так відносимося до свого здоров'я, як це потрібно на сьогоднішній день. Тому ми всі дуже вдячні за цей ваш проєкт. І хочемо в першу чергу подякувати організаторам цього проєкту і всім, хто профінансував цей проєкт. Особисто хочемо подякувати Бондарю Михайлу Миколайовичу.
І я дякую вам, що ви є. Я хочу, щоб ви всі були живі, здорові і тільки радувалися життю на нашій Україні.
Такі акції організатори вже пообіцяли проводити частіше.